І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Колібер на XM57, карта Енськ. Ну що ж, до бою. Так, ну таке у нас чудернацьке ПТСАУ, так? Чудо американського танкобудування, я так розумію. <laughs> Ну, ми його там жуком якось іще назвали. Потім ще, ой, це треба буде ще раз перечитати під тим відео, де перший там герой відео надіслав саме на цій ПТСі реплей. Бій був на Вестфілді. Ну, показав він там всю силу цього танку, цієї ПТХи. Я думаю, що не показав. Мені хочеться всю силу силіще показати, верніше подивитися, <laughs> так? А на Енську, я думаю, ми побачимо, тому що тут, як зазвичай, дуже крутезні такі бої. Ну, в якому сенсі крутезні? Тут завжди зарубіжжя. От у нас навіть зустрічний бій, отже, багато танків буде. Ну, тут загалом так багато танків саме в місті. Треба їхати, їх перехлопушувати. І хто кого перехлопушить. Це, в принципі, чудово, так? Ну, ця карта мені, так скажем, не дуже подобається, напевно, навіть зовсім не подобається. Але це дуже чудово, тому що завжди зарубіжжя і завжди екшен. Поїхали, ми в передчутті. <laughs> Так що, герой відео. Давай, показуй нам майстер-клас, як треба грати на цій ПТС. Ну і вже повипадав. Він випадає із великих новорічних коробок, так, я думаю, багато кому вже повипадало, і всі хочуть вже ж побачити, на що він здатен. Я думаю, що всі вже пограли, якийсь свій стиль гри обрали. По бронюванню мені здається, що башта сильно броньована, а все інше, ну ось бачимо, пробивають нас, ми навіть стояли ромбом і нас пробивають через каток, я так розумію, пробивають без проблем. Можливо танкувати ромбом? Я думаю, що можливо танкувати ромбом. Яка ще перевага, що у нас башта обертається не повністю вона, але обертається, і це теж перевага. І вона доволі швидко повертається. Точність, влучність і гармата. Гарматіще, в принципі, теж непогано. Заряджені у нас під калібри, 315 пробиття, 630 шкода від пострілу. Не саме найбільше шкода від пострілу, я так розумію, але за рахунок КД і за рахунок в принципі, того, що у нас перевага є в тому, що у нас є башта, я думаю, що, в принципі, непогано. Все, чудово. Я порозповідав чудові та цікаві історії, свої чудові та цікаві історії, враження від цієї ПТХи. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А в нас зарубіжжя, так як я і обіцяв, так як я і хотів, вірніше. Пробиваємо, пробиваємо в полочку. Там хоч і, так скажемо, щучий ніс, але ці полочки пробиваються без проблем <laughs> цих танків. Два вороги знищено, 1677 настріляно, 390 натанковано. Так, ну я так розумію, що йдемо ми поки що по ворогам і поки що по демеджу. Ще хочеться побачити нам по танкуванню. Танканув, ну, написав один з поважних підписників та експертних експертів YouTube каналу, чудового та цікавого YouTube каналу Гравець UA, що саме ось башта броньована, а все інше ще те задоволення. <laughs> Ну, я так і зрозумів. В міських картах, ну от, наприклад, на такій тут немає ДНЛД прикрити, в принципі. Якщо поїхати по зелені, можливо потанкувати. Якщо десь на Хіммельсдорфі, там теж можливо потанкувати, бо там є такі насипи, де можна прикрити своє НЛД. А тут треба їхати, вже такий режим вмикнути, ну як вам сказати, режим штурмовика, так, вмикнути і просто вихлопушувати. А суперники бачать це чудо, у кого його немає ще, і вони такі знічені-знічені. Граємо однорівневий бій, отже ми побачимо саме от всю силу, так. Якщо б ми грали в топовому топі, то ми просто от нагинали. <laughs> Так, я розумію. Ну там би точно не пробивали менші рівні. Якби ми грали на дніщі списку, ну, напевне, що було б важкувато, мені здається, просто от так, якщо б отак десь виїхав, проти тебе там дев'ятки та десятки, ну, пробивали б вони, ну, може, башту не пробивали б, а от корпус, ну, вже був би вихлопушений. Так, кличе на допомогу там братіш на Проджету, він сам там не може впоратись. Наш герой трішки знітився, бо там може виїхати на нього, там може і Юдес виїхати, і Т-34, а Т-34 поїхав, опа, ось, чудово, і башту йому відкрутив. 4 вороги знищено. Боєць вже достойніший, вже бачимо всю силу силіща і бачимо, що в однорівному бою він може грати як штурмовик. Поїдемо, допоможемо там Емілю. Еміль, ну, вірніше, можливо, не Еміль тримає, а Проджетто тримає Еміля, <laughs> так. Вони так зашкірились один на одного і не знають, хто перший виїде. Чекають. Чудово, прототайп. Ну, прототайп — це чудова машина, це ПТХ, от дійсно американська ПТХ, яка мені дуже сподобалася. Я на ньому дуже багато боїв, до речі, і проти десяток він може непогано гратися.
Мені от дуже сподобався, до речі. 6 ворогів знищено. 3282 настрільно, 750 натанковано. Давайте так, хочу, щоб десь, ну ще є танки, щоб десь хоча б 2000 було натанковано. <laughs> І вже ми скажемо, що це якесь броніще. Не повністю броніще, а броніще. І мені цікаво, чи оці от... Ну так, він рикошетний. Якщо отак лобом просто стояти і прикрити НЛД, то в принципі так, от корпус зверху такий великий. Я не думаю, що там буде пробиватися. Це ж цікаво. От ну, треба, ну, можливо, <laughs> ще там в мене буде... Ще, до речі, один із підписників мені подарував коробочку. Так, і коробочки. І ще випадуть же ж там календар, як відкрити, ще випадуть коробочки. І я, можливо, я і отримаю, і пограю. <laughs> Мені цікаво було б на ньому пограти. І я покажу, до речі, ті коробочки, які мені надіслали поважні підписники. Щиро вам дуже вдячний. Так. І 7 ворогів у нас зараз знищено. І 3668 настріляно. Ще залишається 2 вороги. І якби вони були нашими, ці вороги, ну, знищені нашим героєм, то я думаю, це просто шикарний бій. 9 ворогів знищити, так? Проста карта. Це не проста, і бачимо, що і не просто зараз 14 хп всього залишилося. А він стріляв чи не стріляв? Я так... А, ну хто стріляв, бачите, ось танканув. Я не помітив, хто там, від кого танконув, <laughs> так. Але зараз бачу, що пробивають, в принципі, і звичайними снарядами, ну і бачимо, що Су-130ПМ грав на комуляках. Так, напруженіший момент битви. Нашого героя 14 хп всього лиш. Джісор я там не помітив теж, скільки в нього хп. І не знаю я, скільки хп у ШПТК. Ну, об'єднуємося. Так, братіш. Мені подобається, коли братіш <laughs> із команди союзників приєднується, так, об'єднується з героєм відео. Я таких братішів називаю братішний братіш. Він зараз завжди поруч їздить і він допомагає. У нього ХП є, бачимо, у нього все ж там чудово. Якщо навіть зараз знищать нашого героя, то я думаю, що братіш тоді вже, братішний братіш тоді вже допоможе та переможе в цьому битві. В пошуках ми ШПТК. ШПТК може зовсім на зелені бути стояти. Ну, він розуміє, він сам залишився. Так, він останній раз був біля респу суперників, я думаю, що він поїхав на зелень. І там зашкіриться. А ми поки в цей момент будемо брати базу, але він, можливо, що не з тих, хто просто щоб вижити. Ось він, бачите, він не з тих, що просто вижити, він все одно б'ється до кінця. Молодець, щоб не втратити танка, так? А він все одно буде битися, але я думаю, що він буде зараз прихлопушений все ж таки.
<laughs> І прихлопушений наш братіш розуміє, що нашому герою треба дев'ятий ворог, тому що надішле гравцю UA, а гравець UA озвучить та покаже в YouTube. Опа, дуель на дуель. 14 хп. Танкуємо! Та й не встиг просто. Дякую за реплей, дякую за настрій. Показав, на що здатна ця ПТ. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.